За ініціативи Міністерства економіки та Державної служби зайнятості в Україні запрацював єдиний портал вакансій, який має полегшити пошук роботи. Про новації у ході апаратної наради повідомила очільниця міського центру зайнятості Людмила Кошик.
Функціонал сайту дозволяє знайти інформацію про вакансії відповідно до регіону, галузі та заробітної плати. Єдина база даних оновлюється в режимі реального часу.
Протягом вересня фахівцями Шосткинської міськрайонної філії було працевлаштовано понад 80 осіб.
За вересень число безробітних збільшилось на 128 чоловік. 33 особи у нас перебувають на обліку внутрішньо переміщені, які відносяться до категорії внутрішньо переміщені особи.
Наразі на обліку перебуває 1670 безробітних. Із них 1223 осіб отримують допомогу по безробіттю.
Допомога по безробіттю виплачена за вересень місяць по 20 число включно.
Говорили у ході апаратної наради про надходження до бюджету Шосткинської громади. Станом на 30 вересня він отримав доходів у сумі майже 43 мільйони гривень, що складає 102,8% від плану місяця.
Заробітна плата за вересень працівникам бюджетної сфери виплачена в повному обсязі. Інші видатки фінансуються згідно постанови Кабінету міністрів України номер 590 зі змінами, забезпечуючи мінімальну потребу установ в умовах військового стану.
Ви подивіться там по дитячій лікарні, яке там становище, можливо, ще там які-то трошки допомогу їм зробити, щоб підтримати і підготуватись до зими, там якась покрівля потекла, був головний лікар сьогодні зранку, і по заробітній платі там трошки відставання. Але не компенсація якихось витрат, а та заробітна плата, яка зароблена конкретно працівникам. Подивіться спільно з головним лікарем, прийміть рішення.